Я працював сімейним лікарем, стаж п'ять років. Було більше двох тисяч пацієнтів. Я закінчив кафедру, звання молодшого лейтенанта. От, і тоді вже почали призивати офіцерів запасу. І так вийшло, що я мобілізувався. Я не впирався, не шукав причин, щоб не йти. Треба, то треба. А з загальної кількості поранених половина – це пацієнти з акубаротравмами, з закритими черепно-мозковими травмами, струсами головного мозку. От. Це основна більшість пацієнтів. А хворий отримує баротравму і е, барабанна перетинка може пошкодитись. Це кровотеча з вух тоді, е, з носа. І все. І хворий тоді не чує, дезорієнтований, шум в голові. Обов'язково, якби військовослужбовець має бути в касці, при можливості в тактичних навушниках. І при, при взриві якби, міни недалеко від себе, ну, бажано відкривати, ну, рот, ну, щоб зменшити навантаження на барабанну перетинку. Якщо пацієнт отримав акубаротравму, йому зразу треба звертатись до свого фельдшера, в медпункт лікаря і якби не жартувати з цим. Це має різні наслідки. Це і втрата слуху, і зниження зору, і різні проблеми, пов'язані з психічним здоров'ям. Якщо пацієнт вчасно звернувся і отримав адекватну терапію, то можна говорити про, ну, загальне одужання. Потім хворий сам має якби зайнятися якби своєю реабілітацією. Це і прогулянки на свіжому повітрі, і фізичний та психічний спокій. От. Але якби в умовах військ... бойових дій, то переважно, коли військовослужбовець побував там, то він хоче вернутися назад. Це в основному те, що я бачив. В хлопців очі горять, вони хочуть добитися результату, і бути в госпіталях вони не дуже бажають.